Шановні батьки, пропоную до вашої уваги консультацію «Писанка-дряпанка, крапанка, шкрябанка». Сподіваюсь, вона вам стане в нагоді до Великодня. Писанка – унікальний витвір українського мистецтва, справжня гордість нашого народу. Однак існує е, іще багато видів великодніх яєць. Е, саме про них і піде далі мова. Крашанки – це пофарбовані у різні кольори відварені яйця. Основний крашанковий колір червоний, він символізує радість життя. Жовтий уособлює місяць і зорі, а також врожай. Блакитний – здоров'я, зелений – щорічне воскресіння природи. Мальованки. Малювати яйця можна акварельними або акриловими фарбами, або спеціальними фарбами та лаками для яєць. Сучасні діти е, навіть малюють фломастерами. Але, звичайно, справжні майстри дотримуються старовинної техніки. Зварені протягом восьми хвилин яйця тримають у гарячій воді. Одне дістають, насухо витирають і ставлять у чарочку. Розфарбовують пензликом верхню частину яйця. На гарячому яйці фарба швидко висихає. Перевертають, розмальовують іншу частину. Крапанки – найпростіші писанки. Запалену свічку трохи нахиляють над яйцем, накрапають віск. Коли плямки застигають, яйце занурюють у фарбу. Як тільки фарба висохне, яйце нагрівають і розплавлений віск обтирають, на кольоровому яйці залишаються світлі крапки. Потім можна використовувати техніку мальованки, наносити різнокольорові крапли, крапки пензликом. А найменші писанкарі можуть ставити крапочки пальчиком, вмочуючи в різні фарби. Дряпанки та шкрябанки. А ця робота дуже тонка, вимагає зосереджуваності і вправності. На вишкрябування складного малюнку може піти до кілька днів. Цей візерунок вишкрябується на пофарбованому, пофарбованій поверхні яйця. Наклеянки. Цей вид декору пасхальних яєць, він сучасний, виник доволі недавно. І на е, білому або пофарбованому яйці наклеюють різноманітні прикраси, блискавки, мереживо, кольорові скельця, навіть гудзики. Це можуть бути пофарбовані крупи або навіть яєчна шкарлупа іншого кольору. Бісерки або бісерівки виготовляються різними шляхами. Сире яйце видувають, просушують, натирають восковою свічкою. Потім запалюють свічку, підчеплюють голкою бісеринку та, потримавши секунду-дві над полум'ям, швидко прикладають до яйця. Нагріта бісеринка надійно приклеюється до воску. Такі бісеринки називають іще восківки. Зараз частіше бісеринку просто приклеюють клеєм до яйця.
І ще один маловідомий, незвичайний, але дуже цікавий, складний спосіб прикрашати великоднє яйце – вишити його. Вишиванки робляться так, як і вишивають рушники чи серветки звичайними нитками за допомогою звичайної голки. Шановні батьки, дякую всім за увагу!